Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Ми для вас пригнали таку класну автівочку. Це Volvo V шістдесят, дві тисячі тринадцятий рік. Комплектація, друзі, дуже, дуже рідка. У зв'язку з тим, що це є, по-перше, R-Design і максимальна. Ось так виглядає автівочка. Колір, друзі, не ізолента, це синій металік, можна сказати, джинсовий колір. Камера так не передає. Досить-досить стильний, гарний колір. Ось так. Друзі, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят дві тисячі, він оригінальний, двигун D три, п'ять циліндрів, вольвовський надійний, два літра, дизель, досить ходові дизеля. І комплектація, зараз вам все розповім і покажу. Так як ви вже бачите, тут у нас R Design обвіси, автомобіль з таким кольором і з такими обвісами, з такою комплектацією буде виділятися явно в потоці, це я вас можу запевнити. Таких автомобілів в Україні, я думаю, практично немає. Ну, в такому кольорі і такій комплектації. Так, тут ви вже бачите, друзі, є R Design, наклеєчки все присутнє. Тут є адаптивний круїз-контроль, багато датчиків, біксенон у нас поворотний. Тобто, коли ви повертаєте рульовим колесом, відповідно, фари повертають за ним, щоб ви заходили в поворот і бачили сліпі зони. Ось так, друзі. Тут, бачите, є всі шильдики, наклеєчки, що автомобіль їздив по Швейцарії. Ми приганяємо автомобілі тільки зі Швейцарії. Готові на любі ваші перевірки. Будемо навіть раді, коли ви приїдете до нас з якимось підборщиком або самі там приїдете з комп'ютерами, з діагностиками. Готові на любі перевірочки. Надаємо вам він-код, перевіряйте автомобіль. Чесний, перевірений нами. І тому готові на любі перевірки. Диски, бачите, у нас R Design. Досить дорогі диски, самі диски вартують близько п'ятсот доларів. Зараз вам сфокусується автомобіль зі Швейцарії. Є невеличкий знос, але ще нічого критичного. Можна на цих блінах, на цій тормозній системі ще їхати. Вона не пищить, не скрипить. Тобто виконує свою пряму роботу. Так, друзі, накладочки також на зеркала R Design, це тільки в них так присутні. Тут є мертві зони. Тобто, коли вас хтось обгоняє, ви собі, вам засвічується збоку на зеркалі, зараз покажу бліси. Тобто, що таким червоною лампочкою, що хтось йде на обгін, щоб ви були уважними. Друзі, обійдуся автомобіль по кругу. Подивіться, як він виглядає. Дві вихлопних труби, ось такі він стильні, гарні ледовські задні фари, партроніжки. Все присутнє, друзі, автомобіль зі Швейцарії. Подивіться, стан днища. Також можемо з ями у нас фотографувати нижче. Автомобілі Швейцарії так і Volvo не страждають таким, щоб там гнити чи ще щось. Кузова досить гарні, зносостійкі. Так, друзі, обійдемо по кругу, перейдуся до салону. Тормозна система задня також в гарному стані, можна ще їздити. Друзі, ми замінили масла, фільтра, є відповідний чек, бо багато хто каже, що ми перекупи, ми нічого не робимо, ми тільки обманюємо. Все чеки, є відеозвіт, кому потрібно, все зробимо, надішлемо. Ось так, приводний ремень теж замінено, пізніше вам відео покажу. Так, друзі, у нас тут є присутній двойний стеклопакет. Бачите, це досить рідкість. Шуму наружнього в автомобілі практично не чути. Безключовий доступ на всіх дверках.
Так, ось так виглядає наша автівочка. Подивіться, як це все гарно і стильно виглядає в R-Design обвіс. Накладочки е, алюмінієві на педалях, кермо R-Design. Подивіться стан керма, друзі. Зараз сфокусуюсь. Кермо не шилось, не красилося, повністю відповідає своєму пробігу. Є якийсь мінімальний знос, але без криміналу. Друзі, пробіг. Все, фіксуйте собі. Тут є адаптивний круїз-контроль. Зараз сяду в автомобіль, вам продемонструю все. Так виглядає в нас водійське сидіння. Бачите, тут теж не вигравіровано, що це R-Design. Так, дверна карта, друзі, є тут, відповідно, такий невеличкий знос, нічого критичного, це досить розповсюджена проблема. Це покриття soft-touch, воно облазить. Ну, якщо комусь потрібно, ми можемо його зняти. Це ніякої проблеми не становить для нас. І це, друзі, запам'ятайте, не є показником пробігу. Бували автомобілі сто сорок дев'ять тисяч, і теж тут був такий знос, тому що воно таке, от навіть я його, бачите, зараз пальцями торкаю, воно вже облазить. Ось, є складання дзеркал, повний електропакет. Оце ці лампочки мертвих зон, тобто хтось йде на обгін, то червоним засвічується, що вас обганяють. Тут, відповідно, сервіс робився якийсь ще в Швейцарії. Наклеючки є, все, наклейки присутні, Volvo. Так, друзі, перейдемося до салону. Продемонструю вам опції цього автомобіля. Зараз трошки так віддалю, подивіться, як стильно все виглядає. Так, тут є камера, датчик затемнення, тобто хтось як їде, ззаді вас стекло заднього виду затемнюється, щоб вас не сліпило. Так, друзі, перейдемося по комплектації. Тут є старт-стоп присутній, також дивіться, бліз. Це мертві зони, я вам розповідав, тут є справа і зліва. Так, комплектація дуже-дуже крута, D S T C – це стабілізація. City Safe – це коли ви їдете в місті, десь в пробці, там маленькими, такими на маленьких відстанях. Якщо ви десь зловили гаву, автомобіль за вас затормозив і врятує себе і когось, хто спереді їде. Так. Drive Alert – це предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Це означає, ось тут, ось тут є така система, вона рахує вам, зараз, якщо я знайду, а бачите, є розпізнавання знаків відразу. От я їхав по трасі сімдесят, вона і розпізнала. Також є, друзі, автоматичне світло. Бачите, я нажав. Це треба перевести в режим авто і нажати, е, ну, дальнє включити. І воно засвічується, що авторежим. Ось так. В ручному воно включає саме. Ну, воно працює справно, можете ним користуватися вночі, класно все виключає, не сліпе дальнє. Так, я вам хотів показати Drive Alert. Ага, бо тут, тут немає. Добре. Е, коли ви їдете досить довгий період часу, е, вас, вам автомобіль рахує як би сказати, бали за ваше керування автомобілем і, ну, дивиться, як ви реагуєте, там, як ви набираєте, як ви відторможуєтесь і так далі. Тобто, чи ви включаєте поворотники, все. І коли вже там автомобіль порахував, що вже ваша поведінка в дорозі не є досить безпечною, ви, він вам висвітлюється тут такий кофійок і написано, що вам необхідно, бо це треба перевести з німецької, вам необхідно відпочити. Тобто автомобіль попереджає. Так, друзі, подивіться, як стильно все виглядає ось тут. Всі опції, старт-стоп, тримання полос, тут також є активне тримання полос, коли ви виїжджаєте з полоси, вам сигналізує і вібрує у кермо. Це датчик зіткнення, тобто, коли ви їдете і наближаєтеся до впереді йдущого автомобіля, ось тут засвічується жовтим, червоним, і якщо ви там не приймаєте ніякої реакції, засвічується, починає моргати червоним, і автомобіль вплоть може сам зупинитися. Також діє на велосипеди і на мопеди, мотоцикли і так далі. Тобто він їх ловить. Працює по принципу камери, яке, яка ось тут знаходиться. Подивіться, яка кількість тут датчиків, камер і так далі. Так, це я вам... Так, частична охрана і активна біксенові фари, це я вам говорив. Drive Alert працює. Бачите, зараз акумулятор старт-стопу заряджається. Воно працює повністю справне. Кліма також, друзі, заправлена у нас. Тут в меню настройки, так, системи підтримки, бачите, всякі, всякі асистенти, все демонструється, воно активується там при певній швидкості. Тут настройки. Також, друзі, забув сказати, на цьому автомобілі можна змінювати силу повороту рульового колеса, тобто, е, як то по-українськи, производительність гура, можна сказати, перепрошую за російську, не, не пам'ятаю, як по-українськи буде. Продуктивність, перепрошую. І ви собі можете настроїти, що руль легший, важчий, як вам вже подобається, тобто ви собі під себе настроїте. Може там якась дружина чи жінка, вона хоче, щоб кермо легше крутилося, чоловік може хоче, щоб відчувати так якби, ну, силу в автомобілі. Це в нас адаптивний круїз-контроль, ви їдете, тут зажали, ну це при скорості. Бачить спереді машину дістроніком, він приторможує, сам підгазовує. Ну, класна опція, десь дорогу в рейс. То ручка в нас, друзі, тут пряма, це автомат Aisin, шестиступеневий, надійний, забувся на початку відео сказати, хтось дивиться, ось демонструю, працює досить чітко, включаю задню, ніякого ні пинка, ні ривка, нічого абсолютно не проходить. От. Бачите, індикація вся працює, також є ручний режим, все повністю працює. Електроручник у нас ось тут знаходиться. Зажали до себе, віджали, виключилося. Так, добре, тут я вам все розказав, безключовий працює. До речі, ключа у нас, друзі, два. Це оригінальні ключі у нас. Так, перейдемося до заднього ряду сидінь. Подивіться, в якому стані дверна карта заднього пасажира. Ідеальна, без перебільшення. Ну, можливо, навіть не ідеальна, ну, можливо, десь є якісь тут маленькі царапинки, але в плані ось тут, де покриття soft-touch, вона просто ідеальна. Так виглядає у нас е, пасажирські сидіння ззаді, подивіться, в якому все стані. R-Design така строчечка, коврички такі R-Design.
Гарні зносостійки, також у нас тут є поличка для пасажирів. Якщо десь в дальню дорогу, можете собі відкривати, їсти. І, друзі, саме головне, тут є кріплення ізофікс, сідушечки, ви собі відкриваєте, садите дитину до чотирнадцяти років, ось тут, бачите, намальоване, і присібаєте, можете їздити з дитиною десь у подорож, щоб поліця, поліція вас не зупиняла і не штрафувала. Ось так, друзі, виглядає у нас вигляд ззаду автомобільчик. Подивіться, як все класно виглядає, досить строго. Це Volvo, надійність, простота. Послухайте, ось я знімаю відео вам неподалік траси міжнародного значення. Практично ніякого шуму не чути, тому що це двойний стеклопакет, можна говорити навіть шепотом, не потрібно ні кричати, нічого, і на швидкості це також. Так, тут у нас є розеточки, також додаткові дефлектори для пасажира. Ось, тут бачите, набагато більше шуму, як тільки вийшов з автомобіля, вже потрібно підвищувати тон. Так, друзі, днище я вам продемонстрував. Покажу вам, що знаходиться взаді. Автомобіль пройшов легеньку поліровочку, хімчисточку. Це бруд, це не то, що там лак позлазив, ви собі не подумайте. Є в нас полочка присутня, також є додаткова желізна полочка від е, домашніх тварин. Хтось може собі пригодитися. Це я не знаю, навіщо потрібно. А, можливо, щоб відділити сек- секційно багажне відділення, щоб там щось не котилось. Продемонструю, що в нас тут є. Дивіться, друзі, погані перекупи, навіть нічого не вкрали і не збиралися. Все є, навіть е, там шнурок, бачу, є, компресор. Можливо, після хімчистки перевернули, бачите, він є оригінальний, Континенталь, балон, крюк, все є, все, що потрібно, все, що йшло в комплекті, ми завжди віддаємо новим власникам. Полочка справна, все вона працює. Тут ржавчини ніякої немає, тут також. Це така від поліровочки. Тут є також безключовий, можна з безключового відкривати. Так, друзі, продемонструю вам дверну карту пасажира заднього правого. Дивіться, в якому стані. В суперському стані. Шкіра, нічого не шилось, не красилось. Це все оригінальне. Тут також є е, це, це кріплення ізофікс. Ось так от. Так. Перейдемося, я вам покажу дверну карту пасажира справа. Бачите, тут є те софтач покриття, перефокусується, і є такий от, починається такий от знос. Кажу, це не є показником пробігу. Пробіг тут двісті п'ятдесят дві тисячі, це для цього двигуна практично нічого. Я тут взяв для перевірки вам всі документи. Так, дивіться, фіксуйте. Брів, тринадцятий рік, Д три. Все повністю він код збігається. Собі можете перевірити з лобового, я вам показував. Так, дивіться, друзі, я робив сервіс, є відповідно звіт, мій номер телефону навіть тут є. Ось так виглядає відео.
Все замінювалося, є відеозвіт. Так, я вам продемонструю зараз сервісну книгу. Багато тут. Так, а де вона? Ага, оце сервісна книга. Бачите, сервісна у нас оригінальна. Все тут є. Собі фіксуйте, що коли робилося. Воно має на CarVertical все підтягуватися, провірятися. І ви собі вже відповідно можете підтверджувати або говорити, що я скрутив. Хоча я цього не роблю, ми беремо тільки чесні автомобілі. Так, візьму, друзі, під прибора. Будемо перевіряти на лакофарбове покриття, продемонструю вам. Один косметичний підкрас, відразу говорю. Зараз я пройдусь, щоб ви були впевнені. Також у нас є, ми придбали собі лаунч, тобто мультимарочну діагностику, сто десять капот оригінал. Це у нас капот алюмінієвий, крило сто тридцять оригінал, переднє ліве, дверна карта сто сорок, сто тридцять чотири оригінал водія, сто сорок дев'ять, сто двадцять п'ять оригінал, крило сто двадцять п'ять оригінал. Так, дах продемонструємо. сто двадцять один оригінал. Беріть, якщо потрібно, приїжджайте до нас, також ми вам можемо продемонструвати і надати прибор. Ви собі самі перевірите, впевнитесь, що все повністю відповідає. Оце крило заднє праве у нас крашене, це косметика двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, двісті дванадцять, друзі, сто двадцять дев'ять. Ну, тобто десь ось тут вже був у нас переход, тобто там батона не красили. Так, дверка е, пасажира ззаді справа сто двадцять два оригінал, сто тридцять дев'ять оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто сорок один оригінал і переднє праве крило сто двадцять оригінал, сто тринадцять оригінал. Так, друзі, з прибором ми завершили, багато датчиків зверху. Також вам відкрию підкапотний простір, продемонструю. Є вже сертифікат, автомобіль розмитнений, готовий до постановки на перший облік. Вартість постановки автомобіля на перший облік буде сягати близько двісті п'ятдесят — двісті сімдесят доларів. Це вже з українською реєстрацією, відповідно, з експертом. Так, покажу вам роботу двигунчика. Ремінь привідний також замінювали. Ось в такому стані всі рідини в нас в порядку, все в нормі. Бачите, ремінь замінений, був білий. Тут такі защолочки, не хочу зривати, бо вони так відстрелюють, щоб їх не погубити. Двигун чистенький, не митий, не шитий нічого. Ось так він працює. Тихо, тихо, тихо. Так, R design, бачите, така розпорочка є присутня. Ну, капот не крутився, відповідно, то його не красили, то навіщо його було відкручувати. Автомобіль не був в Д Т П ніяких.
Ось. Що ж, друзі, на цій ноті будемо прощатися. Мій номер телефону, кого цікавить цей автомобіль, нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Мене звати Назар, ми знаходимося в місті Радивилів. Також у нас є послуга, друзі, пригону автомобіля під дім, так сказати. Це все попередньо по номеру телефону. Дзвоніть, пишіть, коментуйте відео. Буду завжди радий відповісти на ваші відео. Також, якщо комусь потрібна додаткова діагностика, там як працюють форсунки, турбіна, пробіг зі всіх блоків, все ми можемо для вас зробити взагалі без проблем. І це безкоштовно для наших клієнтів. Ми стараємося і розвиваємося. Тож, друзі, на цій ноті прощаємося. Всім пока.